Та-та-та! Всім привіт! Це Sofiia, і в цьому відео ми будемо дивитися на цю книжку. Значить, тут є такі сторіночки від англійської. Це, звісно, для початківців. І як це буде працювати? У мене буде ручка. Ручка. І я вам буду читати щось, наприклад, я просто відкрила на цю сторіночку. Бачите, ви так його не бачите. Значить, я вам пишу "A fuss in a bus. A fuss in a bus." Okay? The bug jumps in the bus. The pup humps in the bus. The cub runs in the bus. Sit down, says the driver. Я вам буду це читати. Ну, звісно, я вам буду читати питання, а не оці речі. Давайте починати. Окей, значить, ми вже будемо починати. У мене є ось така сторінка, і вам треба закінчити речення. Значить, давайте our farmer is. Наш фармер є fan, thin, fun. Fun, thin або веселий. Як ви думаєте? Я вже вам відповідь давала на цьому першому. Звісно, це fun, веселий. Наш фармер є веселий. Він ж не фін. <laughs> Значить, давайте писати. Fun. Наступне. І я вам буду давати 10 3 секунди. Якщо ви хочете більше, то поставте мене на паузу. Панта. Окей. <laughs> Наступне. I look under trees for. Я дивлюся під деревами. Rugs, килими, suns, сонці чи nuts, горіхи. Три, два, один. Я думаю, що це, мабуть, горіхи. Звісно, я ж не шукаю килими під деревами. Я шукаю килими у магазині. <laughs> Давайте напишемо nut. Окей. Значить, я вам наступний дам. Bugs buzz and. Комахи зурчать. Buzz, типу, like buzz. І hut, hand, hum. Hum це так. Hut, я не певна, що це hut. І hand рука. Три, два, один. Я думаю, що це hum, правда ж?
Okay, the pigs dig in the поросята. Тонта, давайте ви вгадаєте. Поставте мене на паузу. Добре? Але, значить, перекласти це буде: поросята риють в must, mud чи mug. Mug – це така чашечка. Тоді must – це я мушу. І тоді mud. Я думаю, що це правильно, правда ж? Mud. А що поросята люблять? Що вони люблять робити і де вони люблять робити? Де вони риються? Так, молодці, у вас є відповідь. Звісно, у вас. Ви ж такі розумні, ви вже на цьому відео. Тому це означає, що ви вже вивчили всі інші, правда ж? Тому, звісно, mud – це земля така мокра. Окей, давайте напишемо. Mud. Окей, значить, у нас є два. У нас два залишилось. Є п'яте і шосте. І я вам тепер не буду перекладати оці маленькі слова, які треба вам закінчити. Тому цього разу вам самим треба буде зробити. Але я знаю, що ви можете це зробити. Тому давайте починати. Значить, my dog jumps and. Моя собака пригає і runs, rings, cuts. Три, два, один. Якщо у вас ще немає відповіді, будь ласка, поставте на паузу. <laughs> І відповідь була runs. Runs означає біжить. Моя собака біжить, ой, <laughs> пригає і біжить. Наступне. Давайте ви самі теж це зробите, і ми тоді будемо йти, переходити на наступну сторінку. Значить, he likes the warm. Він любить теплоту. Gum, warm, gum, sun, hum. Три, два, один. Поставте мене на паузу, якщо у вас ще нема відповіді. Окей, значить, відповідь була sun. Сонце. Він любить тепле сонце. Тому це все. Зараз я вам дам усі відповіді і всі речення. На англійській, звісно. Our farm is fun. I look under trees for nuts.
Вибачте, я забула там S. Bugs buzz and hum. The pigs dig in the mud. My dog jumps and runs. He likes the warm sun. Добре. Молодці. Значить, зараз я знайшла таку саму маленьку сторіночку. Добре? Значить, тут є такі маленькі фотки. Тун-тун-тун. І так само я вам залишу дві, що ви самі зробили. Значить, в кінці Gus sits on the. Gus, це ім'я, мабуть, сидить на. Значить, тут є така мала маленька фоточка, і ви маєте просто сказати, що це, звісно. Ось. Що це? Як я вам скажу, це килим. Не всі із нас мають килим у нашій хаті, але я хочу, щоб ви знали це. Значить, поставте мене на паузу, якщо у вас ще відповіді немає. Ну, тут, звісно, воно ж не таке jug, rug чи rub. Я ж вам не буду перекладати, тому що це я вам вже даю відповідь, звісно ж. Ну, тому давайте. Значить, відповідь була rug. Ой, боже, що я тут зробила? Rug. Повторіть зі мною. Rug. Rug. Окей? Окей. У нас є ось така собачка. Значить, he plays with his. Значить, я вам буду давати відповіді, а ви будете казати, яка правильна. І я тоді записую. Pup, up, cup. Ставте на паузу, якщо ви ще думаєте. Окей. Відповідь була pup. Добре? Добре. Наступне слово у нас легке. Окей. Значить, наступне у нас три. Soon Gus sees the. Скоро Gus бачить щось. Значить, зараз я вам покажу маленьку фоточку. Ось так от. Це автобус. Або то, що я написала в себе відповіді, я не хочу, щоб ви бачили їх. Тому давайте я буду казати, що це, і ви будете перекладати. Гаразд? Значить, у нас є автобус.
Значить, як сказати автобус на англійській? Buy, bite, bug чи bus? Поставте. Завжди, коли я закінчую, я більше не говорю, зупиняйте, якщо вам треба більше часу. Ага, окей. Значить, відповідь була bus. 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 Добре. Наступний. Тиририру, тиририру, тиририру. Окей, значить, поки ми ще не закінчили. Наступному я вам буду казати, як усі пишуться. Якщо ви хочете. У кінці. Тому там на якомусь часі, якщо вам не треба, то просто зупиняйте. Окей. Наступне у нас 4. He jumps. Він пригає. Hug, up чи cup. Окей. Значить, відповідь up. Він пригає уверх. Він ж не пригає у чашку. Я не думаю, що він. Тому наступне у нас 5. Якщо ви пам'ятаєте, як сказати 5, молодці. Значить, на англійській 5 кажеться five. І ми це вчили і повторяли навіть. Тому я надіюся, ви вивчили це. Давайте. 3, 2, 1. Окей. Давайте. 5. Gus has to. Гас має бігти. На паузу ставте, якщо вам треба більше часу. Окей. Відповідь у нас run. Йому треба бігти. He needs to run. Ой. Has to run. <laughs> Так, звісно, не кажіть. The bus is stuck in the застряв у грязюці. Mud. Mud. Я надіюсь, що ви закінчили. І це все. Я вам зараз дам усі слова. Добре? Усі слова, які ми використовували. Значить, перша сторінка у нас 1 fun, 2 nuts, 3 hum, 4 mud, 5 runs, 6 sun. Окей. Значить, я зараз буду писати. Значить, я вам буду спелінгувати, окей? Ці вони легкі, тому я думаю, що ви можете самі записати їх. Щоб я так от не показувала і щоб воно там слово. Тому що Сьогодні я трошки стомилась, тому я вам просто проспелінгую слово. Добре? Значить, our farm is fun. Fun. Два. I look under trees for nuts. Nuts. Three. Bugs buzz and hum. Hum. Four. The pigs dig in the mud. Mud. My dog jumps and runs. Runs. He six. He likes the warm sun sun. Сторінка 2. Page 2. 1. Gus sits on the rug. Rug. 2. He plays with his pup. Pup. Собака. Собачка маленька така. 3. Soon Gus sees the bus bus. 4. He jumps up. UP. 5. Gus has to run run. 6. The bus is stuck in the mud mud. Значить, якщо я була трошки швидкою, вибачте за це, але це все для цього відео. Всім пока! І оця книжка, якщо ви хочете купити, вона так от виглядає. Тут є отакі всі, тут є багато таких, є інші, такі маленькі історії, із багато ось цих. Значить, якщо я вам оцю прочитаю зараз. Fast, Fast Pig. Швидка свинка. Але я вам не буду, тому що майже в цьому відео немає часу, тому я зараз пришлю маленьке відео на YouTube Short і вам прочитаю це. Всім пока! Дякую, що ви дивилися. Ця книжка купляйте, тому що я не знімаю відео кожного дня.